На сьогоднішньому уроці ми будемо виготовляти з вами ось такі чудові тюльпани із цукрової мастики. Що нам буде потрібно для роботи? Отже, нам буде потрібно паста цукрова, я використовую рисову мастику. Ви можете скористатися купованою готовою мастикою, але купуйте для мастику саме для цукрових квітів, тому що вона може дуже сильно впитувати вологу із зовнішнього середовища і буде дуже важко висушити готові квіти. Також нам потрібно буде вайнер для тюльпанів. Він складається з двох частин. Одна ось така от у нас форма для меншої пелюстки і ось така форма для більшої пелюстки. Також треба буде нам кондитерський клей. Я зробила його сама, взяла мастику, тверду мастику, уже засохлу, просто її натерла і залила кип'ятком, і от получився ось така консистенція кондитерського клею. Він чудово клеїть, тобто можна зекономити гроші на покупці кондитерського клею. Також нам треба буде пензлик, також потрібні стеки і ось така виїмка, може бути виїмка у вигляді крапельки, у мене такої немає, я відповідно використовую таку виїмку сердечка і потім просто буду розрізати, зразу виготовляти дві пелюсточки для тюльпана. Отож я беру білу мастику, підкатую її у кулечку і формую основу тюльпана у вигляді ось такого конуса. Шпажку е, тупою стороною я занурюю у клей і надіваю саму головку на шпажку, так, щоб вона міцно трималася. І тепер цю заготовочку необхідно залишити на декілька годин для того, щоб вона гарно затверділа. А я буду відповідно розкатувати прямо на поверхні стола. Для цього я трошечки крохмалом і тепер буду розкатувати.
Дуже багато крохмалу не потрібно, так, щоб він потім не залишався на поверхні самої пелюстки. Мастика розкатується досить тонко. Для одної квітки нам потрібно три менших пелюстки і три більших пелюстки. Отже, я відповідно буду вирізати. Так, ось у нас є одна пелюсточка. Так, я буду готувати дві квітки, тому, відповідно, виріжу. Так, у нас буде з одного сердечка буде дві квіт, дві пелюсточки, і з другого сердечка буде дві пелюсточки. Ну і тепер, відповідно, ми розрізаємо по половині. Так, все. Шість пелюсточок у мене є на дві квіточки. Тепер ми переносимо ці пелюсточки на мат для прокатування мастики і стараємося ось тут по самому краю витончити край само, самих пелюсточок. Але тільки ось тут оцей от край витончуємо, прокатуючи. Зверніть увагу, що сам стек у мене, так, от кругла головка, іде по краю, самому краю пелюсточки. Відповідно, частина у мене йде по мату, а половинка якраз захоплює. Тобто мене цікавить тільки сам край пелюсточки. Так, щоб дуже у нас були ці крайчики кучерявими не потрібно, тому трошечки їх пригладити пальчиками. Наша задача тільки, щоб оця е, край пелюсточки був дуже тоненький. І тепер я беру е, вайнер менший, ось цей вайнер, так, цей лишаємо для другого ряду пелюсточок. І викладаю відповідно у вайнер, притискаю.
І ось яка у нас пелюсточка виходить. От у нас наші заготовочки сформовані. Залишаємо їх на підсихання. Тепер нам потрібно сформувати ще другий ряд пелюсточок, але це вже буде пелюсточка трошки більша. Е, у мене немає, е, у мене є, звичайно, інші такі от виїмочки, але вони дуже великі. Тому я буду відсаджувати, вірніше, відштамповувати такою самою виїмкою, але саму мастику буду розкатувати трошечки товще і потім, відповідно, буду прокатувати саму пелюсточку. Тут десь приблизно один міліметр. Я, відповідно, вирізаю. Тепер потрібно відрізати, розділити наші пелюсточки. Ось так. І тепер уже саму пелюсточку я прокатую, роблю її трошки більших розмірів. Ось так. І знову ж таки на мат прокатую, я покажу на одній пелюсточці, а потім зроблю так само решта. Прокатую, тепер трошечки розрівнюю, і тепер уже беру більший вайнер, відповідно викладаю пелюсточку у вайнер. Ось так гарно. І ось, ось так правильно. Так, притискаю. І подивіться, ось така уже, бачите, пелюстка сформована. Це вже буде зовнішня пелюсточка. І таких пелюсточок треба зробити шість.
Поки сушаться наші пелюсточки, я, до речі, для сушки використовую ось таку підставочку під цукерки. Відповідно, вони тут гарно набирають форму, затвердівають і можна буде потім клеїти на основу нашу. Ну, а поки сохнуть наші пелюсточки, нам потрібно приготувати ось такі листочки. У тюльпана я буду робити два листочка. Відповідно, беру мастику зелену і розкатую її, але не дуже тонко. Нагадую, що крохмалю потрібно брати невелику кількість, щоб потім не було видно його на самій мастиці. Так, тут десь, напевно, що приблизно півтора міліметра. І так як е, заготовки для, для листочка у мене немає, я буду просто довільно вирізати сам листочок такої овальної форми. Ось так. Е, знову ж таки на маті витончу край листочка. Нагадую, що сам, сама оця головка стека у вас має частина бути на мастиці, а частина на маті. Тоді, відповідно, витончується сам край листочка. Можна навіть ось такими рухами пройтися. Так. І тепер е, необхідно нанести контури прожилок. Це треба зробити з двох сторін. Для цього я використовую стек-ніж. Ось так. І наш листочок має висохнути, але так як ми його будемо потім ось таким чином чіпати до нашої шпажки, то відповідно ми його маємо залишити на підсихання ось такому е, вигляді. Тут можна навіть ось так його, йому допомогти.
Ось так залишаємо на сушку. І так роблю, ну, у мене дві квітки, тому я буду ще робити так чотири листочка. Всього чотири листочка. Пройшло хвилин сорок, наші пелюсточки підсохли, але дуже важливо, щоб вони не затверділи, щоб ми могли ще з ними працювати і надавати форму. Вони самі гарно тримають форму, але ще трошечки такі пластичні. Ну і тепер ми беремо нашу заготовочку, яку ми вже також підготували. Е, необхідно саму оцю грушку, цей конус змастити повністю клеєм. Ось так. І тепер необхідно промазати також наші пелюстки на половину висоти, ось тут трошки вище за половину, тому що е, сама пелюстка має закрити конус, тобто ми промазуємо основу і трошки вище до краю самої пелюстки. Основу і трошки вище до краю. Так, три пелюсточки у нас готові. Е, тепер потрібно саму цей конус умовно поділити на три частини, щоб наші пелюстки були приклеєні правильно. Приклеюємо так, щоб у нас пелюстка закривала оцю нашу грушку, нашу основу. І тут гарно притискаємо. Для чого потрібно, щоб самі наші пелюсточки не залишились, ну, не повністю висохли. Тобто ми, відповідно, ось так закриваємо. Так, тепер шукаємо, де нам треба другу приклеїти. Ось так. Так. І залишилося нам приклеїти третю пелюсточку. І ось тут ми приклеюємо третю пелюсточку. І бутончик має бути у нас закритий. Ось так. Тут можна собі допомогти ще сам ось тут по крайчику пелюсточку приклеїти. Ось так. І, відповідно, тут.
Все, трошки потримати, щоб гарно приклеїлося. Так, все, ось такий бутончик у нас сформований, ви бачите. Так, і тепер будемо приклеювати наступні пелюсточки, більші. Ось вони вже також, ви бачите, як гарно тримають форму. З ними ми також проробляємо, відповідно, проклеюємо до середини від основи. Ось так. І тепер проклеїмо ще раз уже і ці наші перші пелюсточки. Ось так. Проклеїмо. І тепер починаємо там, де у нас були порожні білі місця, якраз на це місце ми приклеюємо наші пелюсточки. Вони мають бути трошечки вище за перший ряд. Не, не набагато, але трошки вище. Ось так. Зразу ми лишню мастику тут забираємо і притискаємо, але тільки притискаємо ось тут на половину висоти, щоби не, е, не примняти саму пелюсточку. Знову ж таки, приклеюємо наступну. Дивимося, щоб вона була рівно і на одній висоті. Ось так. І тепер приклеюємо ще одну пелюсточку нашу. Тут треба краще промазати. Отак сформувати. Тут можна допомогти, щоб у нас трималося, але не вище половини пелюсточки ми промазуємо. І тепер приклеїмо ще одну нашу пелюсточку. Ось так. Тепер треба гарно всюди притиснути.
Допомогти, щоб мастика пристала до основи, і залишити на підсушку. Ось така у нас квіточка. Бачите. Після того, як у нас уже закріпилися пелюсточки, все у нас гарно. Тепер настав час, щоб сформувати саме стебло. Для цього я беру тейп-стрічку. Вона дуже цікава по своїй структурі, вона не, не приклеюється до того часу, поки ви її не натягнете. Тому роблю таку петельку, зажимаю і спочатку вверх веду, краще вам показати, так, щоб підійти до основи квітки, а тоді під кутом в натяжку я накручую уже на саме, ну, так зване стебло. Все, у нас готово. І тепер потрібно ще надати більш такої реалістичності квітки. Ми її просто зараз затонуємо. Тонувати можна спеціальним сухим барвником, який називається пилок, або можна тонувати рідким барвником, розведеним водою або спиртом, в залежності від того, який ви маєте барвник. Я використовую сухий барвник фіолетового кольору, беру невелику кількість барвника. І розводити його я буду кондитерським клеєм для того, щоб не розмочити мастику. Використовую ось таку, такий широкий пензлик. І тепер, відповідно, дуже важливо лишній барвник зняти. І тепер так, щоб він не чіпався дуже сильно до мастики. Можна лишню фарбу просто зняти на звичайний папір і пройтися вологим пензликом по краю пелюстки. Це дуже важливо, щоб пензлик не був дуже сильно мокрий. Якщо ви використовуєте не пилок, а рідкий барвник, верніше розведений сухий барвник.
Ось так уже квітка стає більш реалістичною. Ну і цікавішою, звичайно. Ось така квіточка у нас є. І тепер залишилося тільки е, приєднати наші підсохлі листочки. Е, листочки не повинні бути однакових розмірів, так, тому, відповідно, ви підбираєте собі, які вам потрібно листочки. І я взяла трошки менший і більший. І тепер, відповідно, так само проклею їх. Вони вже гарно тримають форму, але ще такі еластичні. Проклеюю сам листочок і буду обгортати ось так. Але тут також треба і тут ще приклеїти. Ось так. І загортаю нашу, наше стебло, загортаю у листочок. Ось один листочок. Можна одним обмежитися, але я вже зробила два, тому, відповідно, я приклею іще один, який буде дивитися назустріч цьому. Але трошечки нижче він буде, трошечки нижче приклеєний. Ось така у нас квіточка, яку потрібно відправити на сушку. Ну і готовий зараз, покажу вже готовий наш букет. Ось такий чудовий букет весняних тюльпанів може розквітнути на поверхні вашого торту. Якщо ви зробите цю квітку без шпажки, імітуючи стебло кремом, то відповідно всі елементи цього декору будуть їстівними. Сподіваюся, що урок вам сподобався. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю вам усього найкращого, наснаги, творчості, польоту фантазії. Тіште своїх близьких і рідних чудовою випічкою і, відповідно, прекрасним декором. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі на моєму каналі, до наступного уроку. Усього вам найкращого!